Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід. Як провести вихідні дні? Звісно, найкраще проводити вихідні дні в родинному колі. Не можна забувати наймилішого, найріднішого батьківського дому. Це найкраще місце на землі. Саме тут ти почав говорити, ходити, вчився доброти і справедливості, де посадив першу квітку, побачив веселку і почув спів жайворонка в небі. Ось як поетично висловив свою любов до матері український поет Степан Жупинин в поезії «Мамині руки». Підняли мене з колиски ніжні руки мами, берегли від горя, лиха днями і ночами, вчили на землі стояти і ходити вчили. А коли бувало важко, додавали сили. Працьовиті та невтомні, ласкою зігріти, руки мамині для мене найсвятіші в світі. Зверніть увагу, які епітети добирає поет до слова «руки». Мамині, працьовиті, невтомні, ласкою зігріті. Вони наділені надприродною силою. Що роблять руки? Берегли од горя лиха, вчили ходити, на землі стояти, додавали сили. З яким почуттям поет згадує свою матір? Із душевною теплотою, із захватом, з любов'ю. А тепер давайте з вами подумаємо, яку родину ми називаємо дружньою. Таку родину, де всі допомагають одне одному. Як батьки виявляють свою любов до дитини? Вони турбуються про власну дитину протягом всього життя. А чи повинні діти мати обов'язки в родині?
Так, повинні. Які ж саме ці обов'язки? Прибирати кімнату, допомагати готувати їжу, підтримувати чистоту у будинку. А навіщо дітям виконувати свої обов'язки в родині, як ви гадаєте? Бо таким чином діти виявляють свою турботу про батьків. Дійсно, батьки та діти повинні якомога більше проводити часу разом, спілкуватися, обговорювати важливі теми в житті чи проблеми, які виникають в родині, підтримувати одне одного у скрутну хвилину, займатися цікавими справами. Ось саме про це і йдеться у поезії Максима Пушкаря «Вишенька». Посадив п'ять вишень тато, а одненьку я. Поливаю, зеленіє вишенька моя. Будуть птиці прилітати у вишневий сад. Заспівають, зашебечуть, буде двір наш рад. Будуть в цвіті білі ночі, будуть бджоли вдень, буду з хлопцями співати молодих пісень. Ми змайструєм гарну лавку в нашому садку. Буде наш дідусь сидіти тут у холодку. Скоро дерево зародить ягоди смачні. Буде рідним і сусідам, буде і мені. Гість прийде до нас і скаже: гарно ти зробив, що ці вишні кучеряві з татком посадив. У поезії розповідається про те, як батько разом з сином саджав вишні. Батько посадив п'ять, а головний герой лише одну вишеньку. Він доглядав за деревцем, поливав і уявляв собі, як вишенька зазеленіє, прилетять у садок до неї і пташки, і бджоли. Про що ще мріє хлопчик?
Про те, як буде разом із хлопцями співати пісні, як змайструє лаву і на ній буде відпочивати дідусь і милуватися садком. Як ти гадаєш, які почуття подарував батько дитині під час того, як вони садили вишеньки? Почуття радощів, захоплення, задоволення від роботи. Саме такі почуття охоплюють Сашка, головного героя оповідання Михайла Шептицького «Подих осіннього саду». Якось уранці Сашко виглянув у вікно і побачив, що на дорозі вже не гурчать натруджено вантажівки з буряками. Тільки коли-неколи проторохтить якась порожняком і лінькувато відбіжать до дворів оважнілі за літо кури, що шукають собі всякого поживу. І городину всю вже позбирали. Тільки картоплиння та гарбузове гудиння полишилося маленькими острівцями серед незвично чорної землі. І сонечко стало ніби трохи лінькувате, і сходить пізніше, і гріє начебто неохоче. І дощі стали частіше перепадати. От і на зиму йдеться, сказав батько матері. Треба б навідатися до діда Степана. Збігло літо, а ми за роботою до нього ні разу й не вибралися. Добре, що сьогодні неділя. Тату, візьміть мене із собою, попрохав Сашко. А як же я без тебе? Візьму. Ти ж у нас завжди за першого помічника. Сіли вони вдвох у машину й хутко помчали за село, за високу гору серед спорожнілих, занімілих ланів. Там, біля тихої річки із задумливими вербами, притулився до лісу колгоспний сад. Спинилися біля дерев'яних воріт. Батько посигналив, а Сашко виліз із кабіни й вистрибом помчав до воріт. Він скучив за дідом і радів, що його побачить.
Назустріч йому з-під багряних яблуневих крон виступив дід Степан. Високий, усміхнений, з білою аж до грудей бородою. А такий добрий, лагідний, такий спокійний, як оця річка біля саду. А підріс же ти, як із води, мовив дід після привітань. Скуйовдив Сашкового чуба й пригорнув онука. Скоро, голубе, будеш зовсім козаком. Підійшов батько, поцілувався з дідом і спитав: то чи добре яблука вродили? А вродили і рясно, і великі, наче кавуни. І вони втрьох пішли в сад. У прохолодній тиші чутно, як шелестить під ногами жухла трава, й гупають об землю яблука. Он Антонівка налилася, показує дід на крислате дерево. На ньому, поміж листям, гнучи додолу гілля, висять великі жовті яблука. Сашко зірвав одне й підніс його проти сонця. Запахуще яблуко просвічувалось. Видно було навіть зернятка всередині й тінь пальців із другого боку. Уже час їх і зривати, сказав дід. Бо скоро вдарять морози, а там не зоглядишся, як і сніг випаде. І Сашкові уявилося, як тихо висівається на зчорнілі, присмирнілі поля й дерева перший сніг. Як густа біла пороша вкриває все навкруги. І сад засинає на зиму, немов ведмідь. А поміж дерев скрадаються сторожко, пантруючи на всі боки, довговухі зайці, яких привела сюди з лісу цікавість. Може, й лисиця протягне тут по глибокому снігу свій пухнастий хвіст. Дивися, онуче, яка щедра наша земля, відриває його від уявленої картини дід Степан. Усе, що хочеш, чого душа забажає, на ній родить. Щасливі ми, бо живемо на такій землі. А й справді, думає Сашко, щедра земля, як його мама, і нікого не обійде тією щедрістю.
Він примружив очі й спробував уявити все, що родить земля. Яблука, груші, картоплю, сливи, помідори. Та хіба все одразу і згадаєш? Коли виходили із саду до воріт, дід простягнув Сашкові кілька антонівок. Почастуєш своїх друзів. Ви ж прийдете на поміч, як збиратимемо яблука. Ти ще й питаєш, діду, прийдемо всією вулицею. Хто ж може відмовитися збирати яблука? Коли вони від'їхали, біля воріт іще довго стояв дід Степан. Він думав про щось тільки йому відоме й тихо всміхався в білу бороду. А позаду діда врочистий сад заслуховував, як десь здалеку наближається до нього дощ. Тулилася до дерев уже притихла на зиму, ніби аж сонувата річка. Вона, мабуть, теж думала про недалекі сніги й морози. А у кабіні пахли, мов подих осіннього саду, великі жовті антонівки. А обабіч дороги бігли назустріч машині прив'ялі або присохлі трави. Над полями подавали хрипкі голоси заклопотані галки. І Сашкові подумалося, мабуть, усе на світі знає, що скоро прийде зима, що осінь кожного ранку вже виглядає її. Якогось дня вони нарешті зустрінуться там, у тихому саду, біля річки й лісу. А зима подякує осені за її щедрі плоди. А потім аж до весни стерегтиме, щоб ніхто не сполохав сон стомленої землі. У цьому оповіданні ми з вами простежуємо зв'язок поколінь. Дивіться, Сашко був найкращим помічником у свого татуся, а згодом вони разом приїздять до дідуся для того, щоб допомогти йому із збором яблук. Нашу увагу привертає хлопчик Сашко, який милується Антонівкою.
На ньому поміж листя, гнучи додолу гілля, висять великі жовті яблука. Сашко зірвав одне і підніс його проти сонця. Запахуще яблуко просвічувалося. Видно було навіть зернятка всередині і тінь від пальців із другого боку. Що дає дідусь хлопчику в дорогу? Яблук, так? А навіщо? Для того, щоб Сашко пригостив своїх друзів, а потім разом вони прийшли допомагати дідусю збирати яблука. Як ви гадаєте, чого нас вчать такі твори, як «Вишенька», «Мамині руки», «Подих осіннього саду»? Ці твори вчать піклуватися одне про одного, допомагати, підтримувати у скрутну хвилину, разом працювати і отримувати від роботи задоволення.